Hello! Ви це бачите? У мене на панелях надпис, що вже дванадцята серія шляху бомжа без донату. Так що сідайте зручніше, та хто не підписаний, підписуйтесь, адже тільки ви зможете допомогти сьомим пунктом в таблиці, а саме тисяча п'ятсот підписників. Попередня серія була сама довга, хоча мала бути сама швиденька, і в ній ми купили саме ось цю віллу, новий автомобіль, ну і в принципі свого котика, правда, я щось його не бачу, він десь, я навіть не знаю, де він є, він просто десь пропав. Ладно, погнали. Як бачите, баланс в мене один і сім мільйона, а на карті в мене вже цілих п'ять з половиною мільйонів, і скоро вже причому буде ще один депозит, це взагалі топчик. І, на жаль, в цій серії ми з вами продамо цю віллу, але є одна інформація і, ну, так скажемо, цю віллу ми вкладемо ще більше. Так що, в принципі, нічого страшного. А зараз відправляємось в гараж, і я вам дещо покажу таке, що ви будете конкретно в шоці. Так, ну що, то, що я вам зараз покажу, це просто капець. По-перше, я вже заклав, получається, уніфіасу вже пройшло навіть один раз, це капець. Значить так, це я тут нічого не поліпшив, це ви можете зразу не переживати за це, так скажемо, але ви просто гляньте на оце. І це при тому, що впало, а було щось мільйон сто, по-моєму, вже. Ви собі представляєте, мільйон, мільйон доларів вже лежить в мене тут, це просто капець. Значить так, я зараз не знаю, чи на сто процентів ця інфа правильна чи ні, але мені вже чотири людини сказали, що ось тут всі ціни будуть рости в два рази, коли вийде обнова. Тому я вирішив все ж таки, як ніяк, так скажемо, зберегтися і продати свою віллу і всі гроші вкласти повністю сюди і просто закупити оці во відеокарточки. Тому що вона, от щоб ви розуміли, просто ви гляньте, ось тут чотири оці во темочки, вони принесли. Значить так, цих в мене дві, її принесло двісті п'ятдесят тисяч. Dogecoin, в мене їх три, вона принесла триста п'ятдесят. І одна T R X в мене була, вже її нема, сто сімдесят одна тисяча. А Solana, оця сама топова відюха, вона вже принесла практично більше за оці три. Ви це просто розумієте? Це просто капець, вона дуже вигідна. Так що в неї я буду вкладуватись так прям конкретно, слухайте. Ну, але треба десь знайти грошики. І через це я вже знайшов навіть, як продати віллу. До речі, якщо дивитися по нашому сайту, ми вже бачимо, що я відіграв майже двадцять п'ять днів. О, дивіться, в мене вже скоро-скоро буде прям новий рівень. Це капець, ще трошечки лишилося. До речі, от мій номер телефону, хто собі хоче, можете, звісно, дзвонити. До речі, треба ж відкрити, получається, доларову карту, я ж не зможу вивести наші, получається, не біткоїни, просто нашу крипту, получається, якщо так. І, до речі, недавно я вибив Шкоду Октавію сімерку. Треба буде її якось продати, бо за неї хотів один карбованець, звісно, я її забрав, ви що, прикалуєтесь. І цю королу теж треба буде продати вже скоро. До речі, топ один Forbes на нашому сервері зараз має от стільки грошей. І причому він всього лише шістнадцятий рівень, ви собі це представляєте? А взагалі вже мають три і сім мільярда. Вообще на всіх серверах. нуль два сервер такі багаті, ви собі представляєте? Дивіться, нуль два сервер просто тримає топ, це капець. Ну, коротше, така темочка. Рулеточки в нас немає, так що така темочка. А, до речі, список призів, от у мене, виходить, фіатік випадав, всякі такі штучечки, я вам покажу. Вот, Шкода Октавія, бачите, вона мені випадала. Що мені тут? Ну, багато чого випадало. От моцик я його теж продав, от ця корола, я її, до речі, продав недавно, а хоча одну я забрав. Скін літо мені такий часто випадає. Коротше, всякі такі темочки. Нічого сильно такого цікавого прямо немає. Хотілося б, звісно, у цього доджика, бо він дуже красивенький.
Я, слухайте, тут у вас ззаді всівся як пан, так скажемо, мене привезли, і зараз будемо продавати віллу все ж таки. Так, ну що, запропонували йому купити наше житло, все, ми продали хату.
Потуж.
Давайте глянемо, ви продали віллу першого класу за два з половиною мільйончика, все, бабки улетіли, так скажемо. Так, ну що, заходимо в банк, зразу йому кидаємо ще решту.
До речі, де твій кіт?
І відправляємо, ой-ой-ой, комісія трошечки жорстка, звісно, ну вже все до копійочки я йому відправляю, все, в мене ноль. Все, дякую, так скажемо, за цю темочку. Поставив трошечки грошей, получається, на карточку, і давайте зараз з вами відкриємо банківську карточку долару. Давайте ми її з вами купляємо, все, у нас тепер є карточка на долари, давайте, може, якийсь скінчик купимо, слухайте. Я тут, о, слухайте, то ми можемо з вами тут купити щось таке цікавеньке, знаєте. Ох, ніфіга собі. Блін, навіть, чесно кажучи, не знаю, що би то такого купити. Давайте просто Ukraine G T A і все, отако. Так воно у нас буде виглядати. Давайте ми зараз цей скін одінемо, я так розумію, це так треба робити. Да, отако, хопачки, все. Ця карточка у нас є доларова. І зараз нам треба ці гроші якось вивести. Давайте ми нажмемо вивести з вами, ну, допустимо, цей Dogecoin, йо-моє. Доступно, от, оцю суму треба, получається, ввести сто шістдесят, ой, трошки не так пишу, сто шістдесят три. Тепер, получається, виконати операцію, все, гроші мали нам надійти, получається, да, нас все зняли, получається. Давайте ми з вами також виведемо цей три ікс і нуль нуль, все. А, нуль нуль можу, в принципі, я так розумію, не вписувати. Блін, жалко, що комісія дуже велика, цілих десять процентів. Так, що в нас ще є? Давайте цей ікс пі, я не знаю, як він називається, якщо чесно, сто дев'ять, а ні, сто два, дев'ятсот сорок чотири. Все, знімаємо. І у нас залишається триста тисяч, це, виходить, сама оця соляна, я її так називаю. Давайте ми її також знімаємо зараз, поки курс такий топовий, так скажемо. Давайте зразу вісімдесят, все, знімаємо. І гаманець у нас нуль, а на банку в нас, я боюся дивитися, щоб там не було дуже жорстка комісія, але дивіться, от просто раз, два, три. І в нас тут <laughs> три тисячі гривень, офігеть. дев'ятсот, ну слу, ох, блін. Ні, ну в принципі, знаєте, файненько, я би не сказав, що це погано. сорок мільйончиків таких впевнених ми з вами заробили, рахуйте. Блін, ні, ну файненько, слухайте. Давайте ми зараз з вами підійдемо до банкоматика, знімемо з вами грошики доларової карточки, і тут, виходить, комісія п'ять, а якщо ми зведемо, допустимо, отак спочатку, допустимо, тисячу доларів знімемо, нажимаємо зняти, долар, ага, ну так само, я вас поняв, коротше. Давайте тоді ми з вами знімемо тисяча сімсот десь, отако доларів, сімсот, ні, давайте поки більш-менш велика комісія, давайте ми знімемо з вами, я ж заплітаюсь, давайте п'ятсот п'ятдесят тисяч вами знімаємо. Я думаю, цього нам поки що має хватити. У нас на балансі двадцять один мільйон. Ніфіга собі, правда? Комісія, звісно, жорстка, ну але що поробиш, так скажемо. Давайте починаємо зараз закупати з вами. Вот вони по мільйон п'ятсот. Просто нажимаємо купити і тридцять хвилин, на жаль, воно в нас буде йти, тому що в мене немає віпки. А, слухайте, давайте поїдемо в казино. Може я в казино виб'ю її? А тепер давайте... Ой, що це таке? Ух, ніфіга собі. О, о, Стоп, що це що якийсь... Це в мене якийсь баг, чи це ураган якийсь тут происходить? А тепер давайте я вам поясню, для чого я продав свою віллу. Так як мені багато людей вже пишуть, що треба якось щось рішати, того, що мають ціни на відеокарти зробити в два рази більші в обнові обнові. Я не знаю, звідки в них ця інформація, але просто от якось у них такі догадки, так скажемо. Я вирішив продати свою віллу. Ну як продати? Ну зараз я вам поясню, як саме я її продав, але я вирішив її продати і всі гроші вкласти іменно в свій гаражик, щоб прокачати його і потім просто не переживати за цю темочку. Давайте тепер я вам об'ясню, як я взагалі продав цю віллу, так скажемо. Що, як ви знаєте, я в цю ж самої людини, яку я продав, я брав в неї в кредит цю віллу. Я мав йому віддати ще п'ятдесят сім мільйонів. Але я зрозумів, що якщо я буду його продавати зараз за шістдесят мільйонів, віддавати ці гроші, я просто-напросто втрачу дуже-дуже, дуже, дуже, дуже і ще раз дуже багато грошей. Тому я вирішив якось так, не знаю навіть з чого, просто йому запропонувати десять мільйонів. Але через те, що я йому п'ятдесят сім винен, а не шістдесят, я йому запропонував сім. Ну і він собі там вже щось буде з ним робити. Так скажемо, десять днів я пожив, і за десять днів я заплатив сім мільйончиків. Ну і в принципі він згодився, та й ми тако домовились. В принципі, мені вигідно тим, що я зараз не буду його продавати пару днів, а зразу починаю вложуватися. Ну та й в принципі не буду в цю темочку всю влазити. Давайте ми з вами за... А, в мене нема жетонів, ви що, серйозно? Йо-моє. Блін, ну що, жалко, що я не зміг зіграти в тому колесі, звісно, могла випасти рулеточка, ну блін, що поробиш. Я тоді лечу зараз бистренько в епіцентр і там закуплюся трошечки ще інверторами. Ну і в принципі буду просто-напросто стояти в АФК, більше нічого і не залишається, слухайте. Ну що, я вже прилетів в епіцентр, зараз будемо тут ово закуповуватися, получається. Я думаю взяти десь п'ять інверторів, щось в тому стилі. Ну, бо не хочеться. Ну, хоча давайте сім візьму просто на триста п'ятдесят тисяч, отако файненько буде в нас. О, до речі, добавили еф один, я навіть цього не бачив, слухайте, прикольненько. двісті п'ятдесят кіло єнотик, нічого собі прикольненький єнотик, жалко, що він кілограми не додає. Блін, ні, ну прикольненько, хто має цього єнотика, напишіть мені, будь ласка, в який слот йде, може би я собі його прикупив, слухайте. Так, чекайте, гроші в мене є, получається, я нікуди не спішу, в мене все рівно відеокарти, та йо-майо, та йо-майо, що я так літаю? Гроші, в принципі, є, давайте поїдемо на ЦЕР, подивимося, що там такого цікавенького є, може навіть знайдемо покупця на лохину, у мене як ніяк її є трошечки штучок, так скажемо. Треба було, до речі, в інвентар її взяти і зразу комусь запропонувати, блін. А тут можна, о, тут же ж можна тачку заспавнити, давайте я зараз бистренько, вибачаю за цей звук, заспавню тачечку і заберу з вами лохину. Ну, точніше, не тачечку, а квадроцикла заспавню, йой, тормози. Так що, квадроцикл у нас тут, давайте ми зараз бистренько заберемо звідси лохиночку і їдемо на ЦР-ку. Ну да, ще би нащупати цей багажник. О, є. Ух, ніфіга собі, скільки ми... У мене триста дев'яносто одна лохина, я думаю, у мене десь двісті, офігеть, так в мене тут взагалі купа всього, слухайте. Йоми, я ще зараз партію якусь закрию. До речі, на рахунок партії, ми вчора зробили дуже жорсткий стрій і повиганяли дуже неактивних людей. У нас навіть нашого тренера, який мав бути тренером, навіть Його зараз нема в клані. Його взагалі ЗСУшка забрала, йо-моє. А зараз залишились самі-самі верні люди, а ті, хто заходили сюди чисто по фану, ну і полетіли звідси, так скажемо. Скоро в нас вже будуть всякі битви за бізнеси, всякі темочки, будемо стрілятися, тренуватися, коротше, скоро вже все саме жорстке почнеться. До речі, ніфіга собі, тут тільки сонечко. Стоп, мені здається, що тут так не виглядало, офігеть. Ух, там якісь лавочки додавали, йо-моє, та я скільки часу тут не був, що це таке? Вау, дивіться, офігеть, ніфіга собі, а, п'ятнадцять тисяч? Получається, а, я поняв, тут тільки з преміум можуть орендувати, ніфіга собі, прикольно. О, тут людина якраз з преміум продає, получається, офігеть. Ну, давайте я зараз тут побігаю, що тут є цікавеньке, і з вам покажу, в принципі. Блін, тут трошечки дешевше інвертори, ну нічого страшного. Так, стоп, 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 мені не по... Сікі, сікі! Ви зараз бачите на екрані, наскільки грошей в нього тут інверторів, це просто капець. Ви собі представляєте, і скоріше всього в нього це все куплять, ну або він просто виставить дешевшу ціну. Та ну, та це просто капець. Як це так? Як це так дорого? Ух ти, крила! Ніфіга собі, прикольненько. О, ще одні крила. О, лохину по п'ятнадцять тисяч продають. Знаєш, я можу виставити за чотирнадцять п'ятсот, і в мене будуть шанси, що я продам, слухайте. О, тут купа номерів всяких цікавеньких продають. Оце прикольна темочка, слухайте. Ну, коротше, нічого цікавенького я тут не знайшов, я погнав тоді в гаражка стояти АФК і в Діскорді буду шукати, хто може купити в мене лохину, і йому зразу її продам. Побачимо, що звідси випаде. Ну і з рулетки нам випало що? Стоп! Стоп! Та ну! Та ну, ай ти, ну все понятно, двісті п'ятдесят тисяч, ну блін, я вже надіявся, та ну, це капець був би. Ну, ці двісті п'ятдесят тисяч ми з вами по-любому прямо забираємо. Ну що, лохиночку ми нашу продали, триста дев'яносто одну штучечку по п'ятнадцять тисяч, в принципі, все офігенненько вийшло. Грошей вже, дивіться, майже двадцять три мільйончика, а ми з вами вже купили три відеокарти, як ніяк, так що це взагалі жорстко. Ух ти, це що за Ауді така, чекайте, це є... Ого, такий навіть ззаді не впізнав, вона така прикольненька, що номера такі? Прикольненькі номера. Я там людина в чаті мене просила позичити їй гроші на вхід, я їй дав зразу, ну що таке десять тисяч, це фігня, думаю. У мене вже назбиралося тринадцять тисяч баксів, і давайте чекнемо, чи не можна ще раз закупити, получається, відюшечку, а ну і ще, ого, ще дев'ятнадцять хвилин, це капець, ладно. Все, я тоді далі відходжу в АФК. Так, ну що, пройшло вже досить багато часу. Я вже тут позакупляв відеокарт, як бачите, зараз в мене, получається, цих крутих шість штучок, зараз ми будемо поліпшувати, і оцих в мене три. Я завтра їх вже буду докуповувати і поліпшувати. Тепер заходимо сюди, вибираємо цю другу ферму, получається, і поліпшуємо її до четвертого рівня. Все, вона у нас четвертого рівня тепер. Візуально вона виглядає, в принципі, так само, так що взагалі тепер все супер. І в нас тепер енергії потребує. А, ну все, нам тепер треба наступну цю темочку. Ну, я не знаю, скільки вона коштує, я вже завтра з цим буду дивитися. На цьому, в принципі, серія підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока.